Чесно, хто не знав, блядь, розказую ще раз таку інформацію. У мене зломана рука була, ви поняли? Чого я, блядь, я не можу не, від, ну, не віджатись від пола, получається, з скільки? З п'ятнадцяти років десь. У мене зломана рука. Викупайте, викупайте, блядь, як це вам показати, сука. Зараз покажу. <clears throat> Дивіться, оцю можу прямо, а оце максимум. Бачите права, який угол? Поняли? Дивіться, яка хуйня. Я колись попиздився і зламав руку повністю. Мені сюди вкручило. Оця хуйня — це шрам. Я її забив, його забив татуїровкою. Бачите, є такі проділи тут ще. Зламав руку, у мене рука повністю пішла отак, ви поняли? Типа повністю розлетівся цей. Оця от кістка повністю розлетілась. Мені її складали назад, вкручували шуруп. Я ходив, робив операцію, ходив півроку, потім цей шуруп викручували. Коротше, отака хуйня. І в мене, щоб ви понімали, я кожен день чувствую боль, прикинь. Кожен день. Я коли руку, типа, от зараз, дивіться, я її стараюсь вирівняти. Так, щоб ви угол розуміли. От оце максимальний угол. От нормальна рука, от оце, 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 оцей угол, поняли? От я її стараюсь вирівняти, отак. От зараз я чувствую боль. Але я настільки до неї привик за, за, за десять років, що просто піздець. І, ну, я, типа, засуджую, засуджую, конечно. Що таке, блядь? Засуджую, конечно. А, ви їбанулись? Та я ж привик до неї, блядь. <laughs> У мене неправильна рука. Е, мене неправильна рука зрослась, блядь. Така хуйня. А вправи робив тоді, бо, походу, зрослась неправильно. Пояснюю, я ходив, щоб ви понімали, я ходив в, мі- в міську лікарню. Мені зробили операцію. А, їбать, це ви... Я поняв, все, я поняв, що ви засуджуєте, долбойоби, блядь. Мені зробили операцію, вкрутили шуруп, потім цей шуруп е- викрутили, і е, мені треба було ходити до масажиста, блядь, який мені рівняв руку постійно. Тобто рука, щоб ви понімали, після операції була от в такому положенні. Вот. Все, я її не можу вирівняти. А це здорова рука, а оце от поломана рука. Бачите, яка, яка хуєта? А я ходив до масажиста, блядь, який мав мені оце, оцю хуйню робити. Ми, типа, працювали, блядь, я, бля, в мене сльози йшли, я лежав, мене трясло, блядь. Він мені її управляв, вправляв, вправляв. Перед Новим роком е, в нього каже, в мене отпуск там на тиждень, на полтора. В тебе задача дома, задача зігнути руку, щоб тор- торкатись пальцем отак до плеча, ви поняли? Я йому кажу, братішка, респект, задачу отримав. А він ще, коли ми працювали, він типа каже, домашнє завдання, маєш, типа, дома, маєш сам собі, ти лягаєш, маєш лягати отак на цей, блядь, і сам старатися її вирівняти. І ми отак працювали, він каже, на полтора тижня ухожу, в тебе задача зігнути до плеча. Я кажу, респект.
Я за тиждень нахуй згинаю її так, що пальцем касаюсь сюди, приходжу до нього, він каже, показуй. Я йому оп, він каже, розгинай. І я йому оп. <laughs> Оп, отак, блядь. І він каже отак, єбать, отак каже, ого. І давай, блядь, і давай отак. І починає, блядь, гнуть, короче, пиздец. І все, я не можу, ну, типа, турнік мінус, великі віса мінус, е, від полу неможливо, бо ти, типа, на пол просто не можеш стати. У мене дивіться, яка длина рук. Длина рук, якщо стати прямо. Поняли? Я коли, ну, типа, я звалююсь повністю. Така хуйня. Девілекс. Дякую за п'ять сабок велике. Тебе що, побили? Ні, ми ставали раз на раз по-нормальному, блядь. Ми захуярились один раз, блядь. В ті, тіп отако синій стояв, отак, в нього тако щось, блядь, щось, ну, деформація їбала, типа, була. Отак, і він каже, каже, бля, малий, нахуй, ніхуя, блядь, все, мір, давай. В мене пацани кажуть, все, все, класно. Він каже, давай відійдемо, поговоримо. Ми з ним двоє відходимо, і він мені тако каже, я зараз тобі нахуярю, отак. А я дивлюсь, а в нього, блядь, ну, <laughs> бля, не буду, блядь, в деталях. Каже, все, зараз ти нахуярю. Кажу, ти що, долбойоб? Кажу, ти єлі стоїш. Ні, мені похуй, давай, зараз, давай, ще раз, ще раз стаєм, раз на раз, давай, мені похуй. Я дивлюсь на своїх типів, кажу, ну, ви що, долбойоби? Вони такі, та, бля, хоче, давай, бля, ніхуяся. <laughs> Я такий, блядь, ну ладно, нахуй. І ми, ми просто стали, ну, секунд тридцять. Ми щось, щось він щось кидав, щось, щось попадало, щось не попадало, поняли? І він заходить отак, в, в, типа, блядь, піднирює і заходить під низ. Я таку беру за шию в джі ті ей п'ять ер пе. І, і просто, блядь, <laughs> ну просто на, накидаю туди же, ви поняли? І я чувствую, що, сука, все, я не чувствую ніг, поняли? Отак. Хуяк. І я разом з його, з його весом отак падаю, ми разом, з- я, блядь, під плечом з його весом просто падаю вниз і перед землею випрямляю руку отак прямо, хуяк. І все, і вона просто ушла в другу сторону, ви поняли? Тако хрусь, я падаю, тако... От, <laughs> от така хуйня, отак. Мене типа підбігають, отак його забирають, я встаю, і мене просто в глаза, ну, типа, як дуже жорстко п'яний, ви поняли? Я типа отак. А я нічого, ми, я взагалі нічого не пив, ніхуя, і, ну, я викупаю, що я просто синій отак. Я типа кажу, типи, щось хуйово. Треба, блядь, дуже хуйово мені. І мене, блядь, давай проведемо вся хуйня, мене провели, блядь, я приходжу домой отак, а куртка, а куртка зимня, ви поняли? Кажу, мам, блядь, рука болить, впав, короче. Вона каже, знімай куртку. Я таку зим, зимню куртку хочу зняти, понімаю, що не можу. Кажу, поможи. Вона отак знімає, нахуй. Тако тільки пух, а отут отака синя, отакий, сука, блядь, е, ну, просто ж артефакт. <laughs> А тут отакий нахуй артефакт вообще. Тупо синя хуєта, блядь. А в нас, ну, в мене нема ні бабок, ба- грошей вообще в сім'ї ноль. Е, одинадцять годин вечора чи пів дванадцятого. Ну, вообще, все, пиздец. І все, і мама каже, каже, а як впав? Каже, а як впав? Кажу, та що, блядь, поскользнувся і тако на кулак впав. А в мене оця рука отак, тут поломана, а отут отако синя, ну, повністю збито все. Я в під'їзді в стіну отак промазую. І в мене кольцо отак вісьмеркою отут, ви поняли? Отак, чик-чик. І кольцо отут. Вона каже, я поняла. Приходимо в лікарню отак, мене на, на цей, блядь, на, на ксерокс цей, сука. Відхуярили ксерокс, виходить і тупо врач отак мамі каже, так зломана рука нахуй вообще, треба операція. І я, і я дивлюсь на маму. Ой, а вона тупо бліда, ви поняли? І ми дивимося, а в мене тупо кості переломані в руці, нахуй отак. Він каже, а, а перед, перед цим, бля, перед, перед степлером цим, нахуй, він каже, треба зняти кольцо. Бо, типа, желізо, щоб не, там нельзя, типа. Я кажу, хорошо, і я отак підходжу, нахуй, а воно не то, що, я вам отвечаю, отак палець нормально, отако кольцо, а палець іде, отако кольцо вісьмеркою отут. Невозможно, тупо. Мені, блядь, гала, мило, все плювали туди, стяли, мазали всякою хуйньою, еле його, зне... короче, зняли, і все. А типу, мені було п'ятнадцять, блядь, типу було дев'ятнадцять, нахуй. Я йому так ї... Блядь, ну, іменно, ми думали, що в нього злом, зломане все отут, ви поняли? Ну, в джі ті ей п'ять ар пі, конечно же. Я на ранок просинаюсь, у мене кент приходить отак, а я вже в гіпсі, все, я вже в гіпсі лежу отак. Він заходить і каже, блядь, старий, звиняй нахуй, що ми, типа, підбивали на цю хуйню. Блядь, вибач, будь ласка. Я кажу, а ти бачив цього типа? Ну, я не буду казати ім'я, типа. Він каже, він вже в Київ з'їбався. <laughs> Прям на слідуючий день каже, тільки що йшов до тебе, бачив його біля магаза, він уже в Київ їде. <laughs> Ну, на, ну, естественно, ніяких заяв, вся хуйня даже примерно не мало бути, блядь, ніколи в житті, ну, вообще, блядь. Це, ну, е, як то кажуть, правила вулиці працюють завжди, ви поняли? Але тип <laughs> сразу нахуй. Він потім в тюрму сів, по-моєму, блядь, десь щось крав, блядь. Коротше, така історія. І ми, але в мене рука до цих пір отака, блядь, я просто боюсь іти, мені треба буде її знов ламати, ви поняли? Е, знов ламати, знов складати, коротше, це пізда, це на, на полгода треба відлітати нахуй. Така історія. Через це, блядь, коли ви кажете сальто або якісь ці, блядь, або отжимання, ще якась хуйня, я вам, ну, ви поняли, чого я бракую цю хуйню. Це просто невозможно, блядь.
Така хуйня. Вертаємося до передачі, блядь. Да, пиздец, конечно. Та я, блядь, я, я привик, ти поняв? Ну це вже скільки? Зараз скажу, дванадцять років назад була ця хуйня. Я дванадцять років з такою, ну, зломаною рукою, ви поняли? Я так про я вообще, я нормально функціоную, нехуй делать. Я на бокс скільки, блядь, е, е, років ходив. І хоч би хуй. Ну, типа, коли за тренировку довго навикидуєшся руки, то потім просто ноє, ви поняли? Приходиш додому, блядь, і вона неє, і піздець. А так вообще похуй.